Та знаю, хлопці, ну чому ви порушили?
А також куріння.
Куріння заборонено.
Не підкурюйте, будь ласка, сигарету.
Куріння заборонено.
Де написано?
Потушіть, будь ласка.
Це зупинка громадського
Де написано?
Де?
транспорту, тут нельзя палити.
Де?
Знак. Знак зупинка.
Ви мене хочете заарештувати?
Ми зараз вас оформимо вам постанову про вчинення адмінправопорушення, якщо ви не припините зараз палити.
М. Будь ласка.
Припиніть, будь ласка, правопорушення, я вас прошу.
Або відійдіть.
Дивіться, якщо ви зараз не припините правопорушення, то я вам тричі буду зараз наголошувати на тому, щоб ви припинили правопорушення. Якщо ви його не припините, то якщо чекайте, будь ласка, подождіть. Якщо ви не припините його, це буде вважатися як злісна непокора законному розпорядженню.
Викиньте, будь ласка, сигарету.
Стаття сто вісімдесят п'ята, яка передбачає і затримання потім, і складання адмінматеріалів міськвідділу.
Ну.
Ви чуєте мене? Попрошу, попрошу вас, будь ласка, припиніть правопорушення.
Да, я вам чув.
Викиньте так.
Що що?
Викиньте бичок хоч. Сигарету.
Стаття сто сімдесят п'ять прим один. Куріння в громадських місцях. На зупинках.
Де, де громадське місце?
Це є зупинка громадського транспорту.
Громадське місце це і є. Це і є.
Нам вимога була припинити правопорушення.
Я не бачу, я не бачу.
Ви не кричіть, будь ласка.
Вообще не бачу. Нічого не бачу.
Шановний, у вас є документи з собою?
Да, є.
Пред'явіть, будь ласка.
Документи, будь ласка, свої пред'явіть.
Що?
Що у вас в кишені там?
Стол.
Землю! На землю! На землю!
Шановний, руки за спину!
Руки за спину!
Руку за спину!
Руку за спину, я сказав! Руку за спину!
Руку за спину!
Руку за спину, я сказав!
Зніми.
Сидіть спокійно.
Наручники зніми.
Шановний, ви затримані, сидіть спокійно.
Е, згідно чого я затримав?
Згідно двісті восьмої статті.
Е,